Золота колекція «Казки світу». Дочка царя Зарзанда. Вірменська казка. Жив собі на світі бідний сирота на ім'я Аслан. Із дитинства мав він силу незвичайну і ніколи нічого не боявся. Уночі гнав він череду далеко від села, довіряв її собакам. Сам лягав спати, а торбину зі сніданком клав на великий камінь. Якось здалося Асланові, що хтось уночі бере в нього їжу з торбини. І вирішив він підкараулити того, хто без запрошення ділить із ним його хліб. Поклав він торбину на камінь, ліг і прикинувся сплячим. Опівночі почувся шерех. Аслан подивився крізь вії, бачить, дістає їжу з його торбини дівчина неземної краси. Відламала хліба, запила ковтком води і зібралася йти. Гора перед нею розкрилася, як брама, і вона вже готова була зникнути, але Аслан підхопився і встиг схопити дівчину за одяг. Дівчина каже: «Відпусти мене, я принесу тобі лише нещастя». «Нічого не боюся», – каже Аслан. «Ти така гарна, що за тебе я навіть умерти був би радий». <laughs> «Спасибі тобі за такі слова», – каже дівчина. «Коли ти такий добрий та безстрашний, розповім я тобі свою історію. За сімома горами лежить царство грізного царя Зарзанда. Це мій батько. Одного разу перелетів через сім гір триголовий дев і потяг мене до свого палацу. Він благав мене стати його дружиною, але я не погодилася.
Незабаром Дев занедужав і сказав своїй матері:
Сховай цю дівчину, нехай ніхто не стане її нареченим.
І ось опинилася я в печері. Мати Дева сказала скелі: каменю, дай притулок дочці царя Зарзанда, нехай сидить отут, поки не прийде за нею юнак із миртовою гілкою, якому листівки допоможуть. Коли торкнеться він тебе тричі цією гілкою, відпусти її. А допоки пильнуй її та відкривайся лише на одну годину на добу, рівно опівночі. Якщо ж вона не згоче повернутися, вбий її. От і все. Тепер прощавай. Я повинна повернутися до печери.
<clears throat> Я врятую тебе, красуне,
сказав Аслан. Він відразу ж пішов шукати ластівок. Ходив від хати до хати, із села до села. Раптом окрай одного села побачив хатиночку. Дві ластівки снували під її дахом. Увійшов він, бачить, бабуся. Матінко, чи не даси мені притулок? Гостя посилають небеса, відповідає старенька. Заходь. Нагодувала вона його, постелила постіль. На світанку прокинувся Аслан, вийшов із хатинки. Чує, ластівки щебечуть. Став він прислухатися і раптом почув, почав розуміти їхню мову. Дружинонько, каже одна ластівка, це ж Аслан, чик-чирік, який нас хлібними крихтами годував, чик-чирік. Він хоче брамку печери звільнити. От якби він, ідучи, три рази руку бабусі поцілував і сказав тричі спасибі, добра матінко, чик-чирік, вона б його навчила.
Так Аслан і зробив. Гарний ти хлопець, каже бабуся. Іди і нічого не бійся. Ось тобі чотирнадцять жолудів. Чотирнадцять днів ти добиратимешся до фортеці Дева. Будеш з'їдати вдень по жолудю. Від них станеш сильнішим. Ось тобі два горіхи. Відійдеш від села, сховайся, щоб тебе ніхто не бачив, і розколи їх. Ось тобі ще глечик із водою. Фортецю стереже матір Дева. Бризни їй водою в обличчя, вона засне на три дні. Біля неї у вазі стоїть зелена миртова гілка. Візьми її та поспіши до печери. Подякував Аслан бабусі та вирушив у дорогу. Знайшов він затишну місцину, розбив горіхи. З одного вийшов вогняний кінь, а з другого, а в другому були меч, щит та розкішний одяг. Усе зробив Аслан, як його навчила стара. Приспав матір Дева, схопив зелену гілку і поскакав геть. Три дні скакав, не зупиняючись. На четвертий чує, женуться за ним навскач Дев і його матір, от-от наздоженуть. Помчав Аслан назустріч Деву, ударом меча відрубав йому одну із трьох голів. Кинувся на нього розлютований Дев, але кінь вивернувся і брикнув його так, що Дев відскочив, а юнак відрубав йому другу голову. Дев відламав від гори скелю, розкришив її і став кидати в Аслана камінням. Але Аслан підлетів до нього на вогняному коні та й відтяв третю голову. Повернув Аслан коня, доскакав до печери. Тричі вдарив по каменю зеленою гілкою та сказав: «Каменю, випусти дочку царя Зарзанда».
Вийшла царівна і радісно кинулася до Аслана. А він каже: не так я тобі допоміг, як одна бабуся. Ганьба нам, якщо ми не візьмемо її з собою до палацу твого батька. Сіли вони вдвох на коня та поскакали до старенької. Вона була їм рада. Швидко зібрала речі та сказала: ви скачіть на коні, а я й так від вас не відстану. Зняла бабуся з голови хустку, розстелила на землі, стала на неї та й полетіла за ними слідом. Біля кордонів царства грізного Зарзанда тепер сімома горами була виставлена надійна варта. Що ж, сказала бабуся, полетимо повітрям. Вона розстелила свою шаль, усі вмістилися на ній, шаль здійнялася в повітря і перенесла їх через сім гір. Аслан хотів піти до царя, але дівчина зупинила його. Не ходи, сказала вона. Усі назир-візири хотіли, щоб я вийшла заміж за їхніх синів. Якщо вони довідаються, що ти мій наречений, то нашкодять тобі. Я сама схожу до царя, сказала бабуся. Дівчина дала їй медальйон із портретом своєї матері та промовила: якщо тобі не повірять, покажи цей медальйон і скажи: мій батько наймогутніший, моя мати найніжніша. Так я любила казати в дитинстві. Пішла бабуся до палацу. Приходить слуга та й запитує: чого вам треба, стара жінко? Я прийшла сватати дочку царя Зарзанда. Але в царя немає дочки. Як це немає? Ведіть мене до царя. Повідомили цареві. Цар і каже: хто ця божевільна, яка наважилася глузувати з мого горя? Подивився він на неї здалеку і хотів було піти, але старенька несподівано голосно вигукнула: мій батько наймогутніший, моя мати найніжніша.
Почув цар ці слова та велів, щоб стражу стару жінку пропустили. Стара жінко, мою дочку вкрав дев, але звідки відомі тобі слова, що любила вона говорити в дитинстві? Вона сама навчила мене. І бабуся показала медальйон. Аж тут з'явився і Аслан із царівною. Цар Зарзанд і цариця, коли побачили дочку, ледь розум не втратили від радості та щастя і влаштували весільний бенкет для Аслана та дочки. Сім днів і сім ночей усі святкували весілля.